Більше 15 років, як ми проводимо ці конференції. Можу сказати, що Львів виріс не на 15 років, виріс на 30 років в тому відношенні. Учасники, а це 32 країни світу, вони захоплені від Львова, у Львові компактність. Практично у Львові нічого далеко не буває, і це є фантастично, от таке от можливість концентрації ділової активності, там, туристичної активності, відпочинкової активності. Люди приїжджають не тільки поділитись досвідом, набути свого досвіду і так далі, вони, як правило, приїжджають і відпочити. А тут це безмежне море, Львів дає безмежні можливості для любого віку, для любих смаків. Львів має величезні можливості для урочистих відкриттів. Тобто це є оперний театр, який відомий в Європі, відомий в світі, прекрасне місце для урочистих відкриттів. А я б просто побажав вибирати це місто як місце, яке є нерозкритою <laughs> перлиною Європи, хай собі відкривають для себе, і я думаю, що жоден з організаторів, напевне, не пошкодує про проведення цієї конференції.